Бюджетна точилка для заточування ваших ножів з сайту Aliexpress Rehoo Pro R H нуль нуль шість. Всім миру, добра і любові! Сьогодні я покажу, продемонструю вам в роботі ще один варіант точилки, яка дуже схожа на ruixin Pro R X нуль нуль вісім, ruixin Pro R X нуль нуль дев'ять і Saitus K нуль дев'ять. Ці точилки дуже схожі між собою, є, звичайно, певні відмінності, про які ми зараз поговоримо, є переваги, є недоліки, але є з чого вибрати. В цьому і перевага ем, замовлень сайту Aliexpress. Дуже багато варіантів саме з бюджетних точилок для заточування ножів. А ось ця точилка, ось на даний момент я побачив ціну в двадцять три долари. Без камнів, звичайно, просто точилка, тим не менше, ціна дуже хороша. Це одна з найдешевших цін з цих точилок, які я щойно назвав. А можливо, навіть і найдешевша – двадцять три долари. Посилання в описанні під відео. В чому ж її переваги, в чому недоліки, в чому вони схожі між собою ці точилки. Ну і перше, що ми розглянемо, це ось цей тримач каменів. Він дуже схожий на ті, які є на нуль нуль вісім і нуль нуль дев'ять, але є певна відмінність. По-перше, ось цей ка-, тримач, він передбачає фіксацію двох каменів, тобто на одну і на іншу сторону можна ось так зафіксувати камені і користуватися відразу двома грітностями або двома зернами. Як це відбувається? Ось так. Встановлюємо, встановлюємо тримач з каменем в точилку і заточуємо. Спочатку, наприклад, каменем в чотириста гріт, поточили, перевернули і точимо каменем в тисяча п'ятсот гріт. Ось так відбувається заточування. І за рахунок того, що ручку можна зафіксувати як вам завгодно, можна ось так користуватися цією точилкою. В цьому перевага, в цьому і недолік. Перевага в тому, що є така можливість, але я зазвичай, а, надаю перевагу більше, м, відчуттів, щоб було під час заточування, тому я користуюсь лише одним. Тобто я не використовую цю перевагу. Але є така можливість в даного тримача. Кому буде цікаво, щоб ви мали на увазі. А так дуже схожі, а, схожий тримач на ті, які є на нуль нуль вісім і на нуль нуль дев'ять ruixin. А тепер, що стосується а, шарніра. Він абсолютно такий ж, як був спочатку на точилках ruixin Pro R X нуль нуль вісім, але зараз я побачив, що продавець вже комплектує не пластиковим шариком, а металевим. Це я щ-, рахую також є перевагою металевий шарик, тому що в останні, а, роки, які я користувався точилкою ruixin Pro R X нуль нуль вісім, я якраз використовував металевий шарик. Кому цікаво, подивіться мої, м, одні з перших відео з заточуванням на точилці ruixin Pro R X нуль нуль вісім. Тому ось тут цей шарнір за-, зарекомендував себе досить добре, в нього хороші діапазони розносів, тобто можна точити дуже довгий ніж, шеф-ніж спокійно і, в принципі, користуватися зручно. Да, звичайно, на, м, Рейці виставляти кут заточування значно цікавіше, чим на ось цій планці, але це додаткові витрати. Але рейка, щоб ви розуміли, підходить та, що на нуль нуль вісім, на нуль нуль дев'ять, підходить і сюди. Посилання на рейку залишу для бажаючих в описанні під даним відео. Ще однією відмінністю від нуль нуль вісім і нуль нуль дев'ять є те, що тут зовсім інший принцип фіксації. Як бачите, в пази. Ось так воно фіксується. В цьому є перевага, певна, є і недолік. Перевагою є те, що тут, на відміну від точилок нуль нуль вісім і нуль нуль дев'ять, фіксація дуже жорстка і мені подобається. Тобто з коробки нічого допрацьовувати не потрібно, фіксується відмінно, я так рахую. Але недолік в тому, що на точилках нуль нуль вісім і нуль нуль дев'ять можна надіти на ось ці виступи е, підшипники і зробити напівавтоматичний поворот леза. Тобто за ручку можна повертати лезо на одну і іншу сторону. І це, звичайно, дуже і дуже зручно. І ви це могли бачити в моїх відео. Тут такого зробити не вийде, тут потрібно користуватися так, як є точилка з коробки. Тому для бажаючих або для тих покупців, які не бажають щось міняти в своїх точилках, чому б не розглянути ось такий варіант. Фіксація тут набагато цікавіша. Не знаю, наскільки довго вистачить ось цієї фіксації, тобто не появиться якийсь люфт в процесі заточування там з якимось часом, але так, вроді би, непогано. Я би сказав, що тут навіть краще це продумано, якщо не розглядати варіант з допрацюванням на підшипниках. Далі відмінність ось в цьому кріпленні. На точилці ruixin Pro R X нуль нуль вісім там пластини металеві, і ті пластини з часом вигинаються і змінюється кут заточування ножа, тому що вони вигинаються в одну із сторін. І в цьому є недолік, тому там потрібно на точилці нуль нуль вісім контролювати, щоб сильно не пережимати пластини. Тут продумано все краще, тут набагато цікавіші зажими, вони йдуть з алюмінію, і виробник передбачив, що щоб ці гвинти не вкручувались в алюміній. А на нуль нуль вісім там планка з алюмінію, в яку вкручуються гвинти, і вона може вийти з ладу, тобто ви можете зірвати різьбу, і тоді прийдеться десь шукати таку планку. В цьому ж випадку ви просто, якщо ви якось якимось чином зумієте зірвати різьбу в стальних гайках, ви зможете купити запасні. Така ж ситуація з гвинтами, їх можна купити запасні, все тут змінюється, і це, мені здається, хороша перевага перед точилкою нуль нуль вісім да й нуль нуль дев'ять, оскільки тут є ось така можливість поміняти гвинти разом з гайками. Ще є один нюанс по фіксації ножа, але я вже зафіксував цей ніж і зараз я його буду заточувати, тому покажу цей нюанс і розповім про нього вже після заточування, вийму ніж і продемонструю вам, як він сюди встановлюється. Там є певні нюанси, в цьому є певна зручність і певна незручність одночасно. Побачите, коли я вам розповім вже коли буду показувати, тобто на практиці покажу. Тому що зараз на пальцях це буде складно пояснити. В принципі, все розповів по е, нюансах, по перевагах і недоліках цього варіанту точилки Rehoo Pro R H нуль нуль шість. Зараз я буду заточувати ось цей ніж за допомогою китайських алмазних каменів від компанії SciTools. Напевно, використаю два камені, це чотириста і тисяча п'ятсот гріт. Це я зазвичай використовую для от таких дешевих ножів для швидкого заточування. Цей ніж тупий, тим не менше, зараз ми зробимо бритвену гостроту за допомогою цих двох каменів. І в кінці відео розповім про фіксацію, а також, можливо, поділюсь з вами якимись додатковими відгуками після заточування. Поїхали!
І так, закінчив я ось це заточування ножа, це ультрабюджетний ніж, швидке заточування за допомогою двох каменів, це чотириста і одна тисяча п'ятсот гріт, і точилки Rehoo R H нуль нуль шість. Чи є відмінність в процесі заточування між цією точилкою і нуль нуль вісім і нуль нуль дев'ять, ruixin Pro R X нуль нуль вісім і нуль нуль дев'ять? Як на мене, в процесах заточування відмінностей немає, тобто воно приблизно все те ж саме. Є відмінність тільки в тих нюансах, які ми обговорювали на початку від-, відео. А також є відмінність в фіксації ножа. Ось якраз коли я намагався показати, як зафіксувати ніж, я порізався. І досить глибока рана. Я вам спеціально це показую, щоб загострити вашу увагу на тому, що потрібно бути максимально уважним, особливо коли ніж максимально гострий, тобто в кінці заточування. Да й в процесі заточування потрібно зберігати максимальну увагу і м, контролювати всю ситуацію, щоб не порізатись. Але все ж я вам зараз продемонструю, в чому причина, чому я порізався. Справа в тому, що зафіксувати цей ніж потрібно протягнути руку сюди. І ось тут є, назвемо її кнопка. Це не кнопка, це така, така, такий момент в механізмі, коли ви її нажимаєте, губки розходяться. Ось, можливо, ви бачите це, можливо, ні. Навіть якщо ви повністю викрутите ось ці гвинти, повністю їх викрутите, ось тут зберігається ефект підпружинення в губках. Перевага в тому, що коли ви встановлюєте ніж, ось так, давайте ще раз, надіюсь, другий раз я вже не поріжусь. Ось так. Ніж уже ніби як зафіксований, тобто він у вас тримається, він не випаде. Можна навіть за допомогою однієї руки зафіксувати далі ніж і е, приступити до заточування. Це, звичайно, плюс, але мінус в тому, що якщо ви побажаєте якийсь більший або грубший ніж зафіксувати, я не знаю, ці губки не розсуваються дуже сильно. Там, не знаю, ну, максимум це три міліметри, напевно. А якщо ніж в шість міліметрів, то прийдеться, напевно, навіть руками розсовувати. Тобто ось тут цей варіант, або ось цей момент не передбачений для більш товстих ножів. Тонкі там ножі для кухні, вони зазвичай всі тонкі, без проблем ви розмістите, нажавши ось цю кнопку, губки трішки розсовуються чи розходяться, і можна розмістити туди ніж. А далі вже фіксувати. Це той момент, про який я хотів розповісти вам, я попереджав на початку відео, що є нюанс в процесі встановлення ножа в дані губки. Ось, в принципі, все. Всі нюанси, всі недоліки і переваги ми розглянули. Сам процес, в принципі, нічим не відрізняється. Працювати з точилкою досить комфортно. Що стосується ось такого варіанту заточування, швидкого, як я продемонстрував вам в два камені чотириста і тисяча п'ятсот гріт, це на любителя, звичайно, тут е, мінімум контролю в відчуттях. Просто рухаєте бруском по ем, лезу ножа, добиваєтесь заусенця, а далі переходите на полірувальний камінь або фінішний камінь в даному випадку тисяча п'ятсот гріт, і добиваєтесь уже ось цієї бритвеної гостроти на ножі. Все. Посилання на ось цю точилку я залишу в описанні під відео, посилання на камені також залишу в описанні під відео. Надіюсь, відео вам сподобалось. Якщо є якісь додаткові запитання, залишайте в коментарях під відео. На цьому все. Дякую за перегляд, миру, добра і любові.